Привіт-привіт, мої дорогі леви та левиці, мої королеви та королі. Привіт, мої золоті! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таропрогноз на листопад 2025 року. Тож влаштовуйтеся зручніше, перевіряйте, чи ви підписані на канал. Якщо не підписані, запрошую доєднатися, мені це буде дуже приємно. Це мене мотивує і підтримує. Дякую вам. А ми будемо дивитися, що ж вам принесе листопад. Так, леви, для вас це семірка пентаклів. Місяць для вас розпочинається з очікувань. Не хвилюйтеся, якщо будуть якісь затримки. Ця карта говорить про очікування більше в позитивному ключі. Ви, наприклад, можете очікувати якісь фінансові надходження. Ви тут отримуєте уже першу частину, можливо, ви отримуєте якийсь перший внесок, чи ви отримуєте якийсь аванс, але уже повноцінно якоїсь суми ви будете очікувати ще з часом. Тобто тут потрібно буде набратися терпіння. Це може бути фінансовий ресурс, фінансовий еквівалент, це може бути щось, що приносить вам ресурси. Наприклад, це можуть бути замовники чи замовлення, проекти, якщо ви працюєте на фрілансі, це можуть бути якісь ваші успіхи в блозі, так, якщо ви в це якось вкладали свої сили і ресурси. Наберіться тут терпіння, не кваптеся, тому що ви так, наче вже хочете швидше зірвати, зібрати ці пентаклики, зібрати ці ресурси, що аж черевички вдягнули різні. Леве, не гоже королям так, підіть, перевзуйте черевички, заспокойтеся, видихніть і прийдуть ваші ресурси, прийде все, все прийде просто з часом. Наберіться терпіння, будь ласка. Якщо у вас стояли якісь кошти на депозиті, також ще не час їх звідти забирати. Це ще не максимум ваш. Так, що ще? Що ще? Можливо, от ви щось зробили і чекаєте. Ну коли вже? Коли? Коли? <laughs> Так, Лево, що ще принесе вам листопад? А тут вже приходять ці результати, ви будете кайфувати. Ви будете кайфувати і від себе, вам буде вистачати фінансів і на обновочки, і на ваші хотілочки, і для того, щоб ходити в шовковому халаті з пір'ям. <laughs> На самозабезпечення вас точно буде хватати фінансів, вистачати буде. Це прекрасна карта для догляду за собою, для процедур краси, для того, щоб Підібрати собі якийсь новий лук, придбати якусь обновочку, зробити укладку чи фотосесію. По цій карті ви можете ходити в красиві місця, якісь сади, чи, наприклад, вас запрошують на якусь прогулянку чи свято, і ви можете тут бувати в дуже красивому якомусь місці. Чи це садиба, чи це ресторан, чи це готель. Але це карта ще також самоцінності. Ви можете тут отримувати якісь компліменти і приймайте їх з вдячністю. Це хороші карти, щоб підняти ціни, наприклад, на свої послуги, переглянути свої послуги, тому що тут ви повинні цінувати себе, ви повинні гідно, гідно себе цінувати, і так само будуть цінувати вас інші. Також можливі тут процедури краси, але ті, які будуть мати ефект накопичення. Так, що ще принесе левам листопад? Королева Пентаклів, у вас повністю все фінансові карти, леви. Це може бути взаємодія з дівчиною, жінкою, може бути діва, телець, козиріг за знаком зодіаку або асцендентом, але от не обов'язково тільки це. Це можете бути ви дівчина, жінка, така тут мадам, яку не тільки от хвилюють гроші, тому що її тут запитують: мадам, вас хвилюють гроші? А вона каже: ні, гроші мене заспокоюють. От вас тут також будуть заспокоювати гроші, будуть заспокоювати ваш ресурсний стан. Ви можете отримувати якісь фінансові поради, до речі, від дівчини, жінки, чи отримувати подарунки якісь, можливо, це ваша подруга, донька, сестра, і ви там на шопінг йдете разом, наприклад, або на якісь процедури краси. Ви можете тут обговорити ваші фінанси. І ви прислухайтеся до поради цієї королеви. Вона знає, як вести господарство, вона знає, як інвестувати гроші, вона знає, як примножувати ці гроші, вона знає, як поводитися з грішми. Так, і у нас з вами наступна колода. Мої любі леви, це у нас таро «Темний маєток». Вона в естетиці Тіма Бьортона. Дуже мені подобається, особливо восени робити на ній розклади. Постійно її використовую в повсякденних розкладах з клієнтами. Записуйтеся, до речі, на особисті консультації. Я всі свої контакти і на робочу сторінку, і на основну особисто <laughs> залишаю під цим відео в описі. Доєднуйтеся, я всіх запрошую. У сторіс в мене щодня, карта дня щодня, там є різні активності, там вибрати карту свою. Доєднуйтесь, долучайтесь. Також щотижня пишу прогнози ще на тиждень вам.
Що ще у листопаді у нас семірка жезлів. Ви тут будете відстоювати свої кордони. Вам потрібно ще щось подолати, можливо, подолати свої страхи, можливо, подолати якісь свої сумніви, або ще декілька перешкод подолати, щоби перейти на новий рівень, десь навчитися відстоювати себе, десь, можливо, навчитися казати ні. Буде така ситуація, де ви от фактично не зможете у всім сказати так, і доведеться вибрати себе і пріоритизувати щось. Це ще часто така ситуація, де всі від вас щось хочуть. Леви, таке відчуття, що ви всі від мене хочете? Так, що ще принесе левам цей листопад? Так, помірність, а вам захочеться спокою. Ви, наприклад, попрацювали плідно, а тепер вам захочеться відпочити, вам захочеться увійти в якийсь режим рутини своєї, бути в балансі, тримати баланс між працею, між відпочинком і між якимись активностями, між часом наодинці з собою і між часом з компанією. Відпочити вам захочеться, побути в спокої, в медитації, так спокійно собі зранку набрати, випити водички тепленької з лимоном, чаю, розпочати неспішно свою рутину. І ви захищаєте тут цю свою рутину. Головне тут також тримати баланс, не впадати в крайнощі. Хтось, до речі, буде відгороджуватися від якихось спокус. Але от випала карта паралельно, але грішити трішечки ви також будете, леви. Тут, можливо, ви так спокійно-спокійно кажете комусь, що я хочу залишитися вдома, а ви десь кудись хочете вийти, вислизнути вночі десь з іншою компанією, з женихом. <laughs> Це як один з варіантів. Це карта хитрості. Це карта хитрості, це карта, коли ви захочете щось зробити таємно, коли ви захочете зробити щось непомічено, пересуватися в тиші. Коли ви, можливо, захищатимете якусь свою власність, у тому числі інтелектуальну власність, не діліться раніше, ніж потрібно, якимись своїми планами, якимись своїми ідеями. Щось тут, тому що щось може бути як викрадено, тому що мечі – це стихія повітря. І ви, наприклад, можете от схитрити, зманіпулювати і, наприклад, не розповісти комусь щось, щоб хтось раніше цю ідею не використав, як приклад. Або ви тут можете таємно щось організувати, дізнатися щось таємно. Хочу ще карту одну для вас, леви, на листопад.
Так, а від чогось ви відмовляєтеся тут? Може бути стан такої дещо апатії під кінець місяця, коли захочеться видихнути, захочеться не вирішувати, але не пропускайте, вибираючи щось між чимось, ховаючись від чогось, втікаючи від чогось, не пропустіть якийсь справді класний, крутий шанс, який вам пропонує Всесвіт. Можливо, ви десь виграєте час. Тут потрібно не пропустити якийсь класний варіант. Не обмежуйте себе якимось одним з варіантів. Це може бути вибір. От вам потрібно буде вибрати. І буде щонайменше 3, а то й 4 варіанти. Якщо вас не влаштовує щось, подумайте, а можна ще як? Знайдіть щось ще, от альтернативно знайдіть щось ще. Так, і у нас ще є з вами два оракули, і один оракул ще складається з двох частин. Це метафорична колода, темні та зцілювальні історії. Хто вже довше на каналі, ви вже знайомі з цим оракулом. Карта метафорична читається асоціативно. Я, звичайно, вам буду пропонувати свої асоціації, але ви також можете в коментарях написати, як ви це бачите. Для початку темні історії – це що потрібно буде пропрацювати, від чого триматися подалі. Це таке застереження від карт Лев для вас на листопад. Це почуття провини. Вам потрібно відмовитися від почуття провини. І тут я хочу звернути увагу, я от звернула увагу на ці терези, які перехилені, бачите, на одну сторону, ще сіла пташка, а все одно оця, там, де нема пташки, птиці, вона все одно нижче. Тобто ця провина наскільки переважає, вона наскільки тягне вниз. І провина, вона виникає, коли от ви не можете взяти собі своє. І часто люди в нас забирають дуже багато ресурсу, навішуючи нам почуття провини, леви. І від цього потрібно позбавитися. Можливо, ви тут і втікаєте, можливо, ви тут і відстоюєте, щоб хай краще люди не знають, що я, наприклад, тут витрачаю кошти на себе. Хай люди не знають, що я десь там класно проводжу час. Не всі люди, а дехто, так? От оця провина, від якої ви ховаєтеся, ви наче не можете дозволити собі повноцінно зайняти своє місце в просторі. Дуже цікаво, леви. Так, і ми з вами подивимося. Ну, ви напишіть мені, як вона резонує у вас. Так, і ми подивимося, леви. Так, тепер яка буде історія зцілювальною для вас?
І для вас це майстерність. Лево, щось мені здається, що це дійсно про підвищення цін на свої послуги. І хоча карта така духовна більше, але духовне і матеріальне, воно йде поруч. Прислухайтеся до себе, довіряйте собі, довіряйте своєму цьому третьому окові, довіряйте своєму вмінню, навчайтеся новому. І якщо ви вкладаєте в свої знання, якщо ви постійно навчаєтеся, а я знаю, що ви навчаєтеся, постійно розвиваєтеся, леви, вас багато в моєму оточенні також, ви маєте право на рівновагу, ви маєте право на рівноцінний обмін, ви маєте право на те, щоб ваш ресурс наповнювали. Не дозволяйте собі от бути в почутті провини. Там, я втрачаю, хоча наче від того, що я втрачаю, ви часто нікому не допомагаєте. Ви насправді годуєте почуття провини якоїсь конкретної людини чи дуже маленької групки людей, але глобально так ви тільки зраджуєте себе, ви не рятуєте світ ось цим глобальним почуттям провини. Так, і подивимося. Також ще оракул, яка практика буде сприятливою для вас, мої леви. Так. Nourish your temple. Дивіться, прекрасно. І тут на дні колоди Beauty Ritual. От ви тут попіклуйтеся про себе. Масаж. Зараз уже сезон сауни, бані, догляд за тілом, класний крем, якийсь пілінг для тіла, або навпаки якось зволожити, живити тіло якісно, класно, б'юті-ритуали. Оця вся краса. Ви заслуговуєте цього, ви заслуговуєте. Зараз все на часі, леви. Ви заслуговуєте сяяти. Сяйте, мої любі. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Обов'язково лайкайте, підписуйтеся. Я вам буду дуже вдячна, бо я б оце <laughs> знову буду. Я все, ухожу з Ютуба. Немає активності. Дякую вам. Па-па!